Слава Богу, церква, слава Богу, дорогі друзі, які будуть дивитися цей прямий ефір. От я хочу сьогодні привітати всіх, хоча служіння, хоча завтра буде Різдво Христове, але я вже починаю сьогодні поздоровляти. Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився і славімо Його, да? Алілуя! Слава нашому Господу! І як же було народження Христа? Хто знає? От як Христос народився? Ну так, не по слову, а, а по знанням своїм, як ви запомнили із Писання. От як народився Христос?
В Віфлеємі в цьому, в... Як це?
Він прийшов, вони прийшли, вони прийшли куди?
В сараї там, де ці животні були.
Записуватись, да?
Да, на перепись.
Кожен в свій город прийшли записувати, перепись населення була. Прийшли і що? Не знайшли гостиницю, да? А що знайшли?
Сарай чи що це може бути, чи хлів, чи як воно називається.
Сарай, да? І, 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 і от ми зробили приблизно такі яслі, от як сараї, от і куколка лежить, да, дось? От спить там. Ти, ти ж не трогаєш її, ні? Не трогай, хай поспить трошки, да?
Какие губки?
Ні-ні, не трогай. І як же було народження Ісуса Христа?
Какие губки? А?
Народження Ісуса Христа ми читаємо в Луки два один. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис вперше відбувся, як Сірією володів Квірній. І йшли всі записуватись кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
Будешь? Да? Ти можна подойти?
І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити.
І теж немає.
І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслі, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли своє, свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осіяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість,
Нет, я не папа. А потом
яка буде для всього світу, для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам знак, ознака.
Я не буду свою конфету показать.
Знайдете сповите немовля, яке лежить в яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила селена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо у Віфлеєм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Сповіщаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа й немовля, яке лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ж ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця, і пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм сказано було.
Я выиграем пляж. Я найдем.
Далі Ісус ріс і слухався. Ви замітите, що Ісус був у послушанні своїх земних батьків. І от одного разу вони пішли, коли Ісус виріс, то прийняв рішення хреститися у воді. Це було Луки три двадцять один написано. І сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також хрестився, молився, розкрилося небо. І Дух Святий в тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього. І почувся голос із неба: «Ти мій улюблений син, в тобі моє уподобання». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо тридцять, будучи, як вважали, сином Йосипа і так далі. Після спокуси в пустині, дивіться, що сталося далі з Ісусом. Луки чотири сімнадцять написано: дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене ісціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, і очі всіх в синагогі пильно стежили за ним. Яке місце Ісус читав в синагогі? Він читав місце з Ісаїї. І коли він читав це місце, то е, іудеї насторожились, а потім не змогли зрозуміти, що це таке сталося. Бо він почав говорити такі слова, е, що воно їх збудоражило. Дух Господній на мені, сказав Ісус.
Я сама
Дух Божий на ньому.
І далі дивіться. Бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, і пригноблених відпустити на волю. І він сказав ці слова, і всі глянули на нього. Що це означало? Це означало, що Господь помазав його на це, робити це. Поняли? От. Ми теж з вами отримали помазання, і нам потрібно це робити. Зрозуміло, так? Да? От. Далі дивіться. <clears throat>
А там цікаво?
Ісус був в силі і духі, от, і почав зразу призивати учнів до себе.
Так.
І коли Ісус пішов призивати учнів, то е, Він не йшов е, до багатих, Він йшов до бідних. От. Він йшов до тих, які своїм трудом добивалися куска хліба. От. Ісус йшов е, до рибаків, да, наприклад, до рибаків. От. Ісус пригласив Матфея, митаря, от, який сидів у входа, збирав пошлини.
Давай
І які ще були спеціальності, кого він ще пригласив?
Клап.
Рибаків, е, потім митаря, потім кого ще пригласив? Із дванадцяти учнів. Не написано, так? Да? Но я думаю, що там були, ну, люди з різних робочих професій, правда ж? І тому е, Ісус пішов до простих людей, от, і вони були нічого не значущі люди. Оці прості люди, вони були нічого не значущі. Вони були такі, що, е, ну, можете представити рибака, який постійно ловить там рибу, які там запахи риби, які там ці, від нього запахи, да, які там е, ці сеті, як вони цією рибою пропахли. Е, і отаких людей взяв Господь. Ті, ті люди, вони єле-єле виживали, вони ловили рибу, продавали, за це вони жили, вони єле-єле виживали. І отакі, до таких пішов Господь. От. І ви повинні знати, що в Писанні написано, що Бог із нічого не значущих робить значущих. І так воно і вийшло із учнями Ісуса Христа. І також зачитаємо ще одне місце, велике доручення Господа Ісуса. Матвія двадцять вісім, шістнадцять. А одинадцять же учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ось я з вами у всі дні аж до кінця віку». Тобто, Господь призиває виконувати велике доручення своїх учнів, а також кожного із нас.
Це велике доручення означає, що треба йти, проповідувати Слово Боже, нести благую вість, а потім навчати е, тих, хто прийшов до Господа. Бо якщо тільки проповідувати, приводити, е, кожна людина прийде, ну, приходить до Бога із своїми думками. Кожна людина приходить до Бога із своїми бажаннями, своїми баченнями. І буває таке, що людина приходить до Бога, да, і е, не бачить відповіді якоїсь на те, що надіялась, на що надіялася людина. Відповіді не бачить і уходить від Бога. Поняли? Тобто є такі моменти. Поэтому треба обов'язково людину вчити і наставляти, що да, Бог тебе любить, Бог тебе благословить, але тобі потрібно щось зробити. Що треба зробити? Треба навчитися. Поняли? А щоб навчитися, треба, щоб був учитель. Амінь? Амінь. Тому е, є люди, які несуть благую вість, да? І ці люди, вони е, сіють Слово Боже, несуть благую вість. І є люди, які е, учать, як учителя учать. Е, а буває, е, одна та сама людина може і нести благую вість, і навчати. І такі люди теж бувають. Поняли? Поэтому треба нести благую вість і виконувати Слово Боже, і ставати учнями Ісуса Христа, а потім ставати вчителями і вчити других людей. Амінь. Бо якщо ми не будемо це робити, то церква вимре естественним способом. Тобто стали старші, прийшло время помирати, помирали, молодь, молодь не приходить, і церква закончилась. Но церква має життя тоді, коли в церкві є діти. Поняли? І фізичні діти, і духовні діти теж. І ще хочу зачитати місце, дивіться. Е, що почали робити учні Ісуса Христа, як уже Господь пішов на небо? Дії апостолів два тридцять сім. Вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам, що ж нам робити, мужи браття? Це місце, де сказано про те, що була проповідь Петра, от, і Петро проповідував Слово Боже, і тут е, раптом е, люди поняли, що вони вбили е, Господа, вбили Месію, розп'явши його на хресті. І кажуть до Петра, до учня Ісуса, да, кажуть, а що ж нам робити? От як нам виправити це становище, да, що ми в таке попали? І він каже, що е, покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа е, на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, бо Бог наш.
Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтесь від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо три тисячі душ. Тобто була проповідь Петра. Петро показував вихід із цього положення, в якому вони оказались, і покаялось три тисячі людей на площаді. Можете представити, три тисячі людей. Тут некоторі радуються, що тридцять чоловік у церкві, да?
Угу.
А це три тисячі людей. От. Я, я вічно так думаю, мене постійно це питання турбує. От стоїть три тисячі людей, от, і стояли апостоли, проповідували, і всі чули. І молитву покаяння прочитали всі. І всі покаялись. Представляєте? Як це цих три тисячі? От бачите, у нас колись на Д К великий зал, да? То там тисяча. А це зал мав бути три, три рази більший, тобто територія площаді три рази більша. І не всі ж на площаді стояли, мовчали, правда? І стоїть Петр і починає говорити проповідь, і всі чують, і всі каються. Три тисячі чоловік. Правда інтересно? Так, хорошо. Тоді ж не було ні мікрофонів, нічого. Тобто Бог почав навчати людей через своїх учнів. І далі. Іоанна тринадцять, тридцять три. Господь далі учить, дивіться, діти, я з вами буду недовго, будете мене шукати. І я казав я іудеям, коли я іду, ви не зможете прийти. Те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Якщо і ви любили так, як один одного, якщо, щоб і ви любили так один одного, по-українськи важко читати. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. І далі. Нам потрібно самим ставати учнями, а потім ставати учителями. І після того, як ми станемо наставниками, учителями, треба наставляти е, своїх, е, вже своїх учнів. Кожному треба наставляти вже своїх учнів. От. Я хочу зачитати одне місце цікаве. Е, це притчі двадцять два шість. Е, тут написано про те, що треба наставляти молодіж. От. Ну тут можна прийняти його і як наставляти учнів своїх, правильно? Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Тобто, якщо взяти молоду людину і почати її наставляти, то ця людина ніколи не оставить Господа. Вона ніколи не уйде в світ, бо вона вже наставлена на істину. Вона наставлена на істинний путь. Амінь. Амінь.
Амінь.
Тому Господь хоче, щоб ми з вами Ставали учнями Ісуса Христа. Давайте ми будемо молитися. Господь, во ім'я Ісуса, допоможи нам ставати Твоїми учнями, Господь. І дай нам, Господи, щоб ми свято ходили перед Тобою, Господь, і завжди розуміли те, що Ти прийшов в цей світ не для того, щоб ми домашню колбаску поїли, чи ми щоб там віддихнули, от, і казали, Христос народився, не розуміли для чого. Дай нам, Господі, розуміння того, що Христос народився, і ми це, щоб розуміли, для чого. Для того, щоб спасати людей, для того, щоб е, проповідувати Слово Боже, і для того, щоб ми з вами всі вместе ставали учнями Ісуса Христа. Якщо ми станемо учнями Ісуса Христа, то прийде час, ми станемо е, і Його учениками, Його учителями, верніше. Да? Слава нашому Господу! Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Е, да буде так. Амінь.